Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною. Прочитаємо тему нашого уроку сто тринадцятого повторення. Ґрунти. Що ми знаємо про Дніпропетровську та Запорізьку область? Здійснимо подорож містом Дніпро, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Хтось був у Дніпрі? От зараз побуваємо.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Гарне місто, правда, діти? Таке красиве. Хочеться відвідати, виникло бажання.
Так.
Пригадаємо вже вивчене про ґрунти, виконавши три завдання на сторінці чотирнадцять. На цю роботу у вас є чотири хвилини. А я ще хочу звернути вашу увагу, подивіться, будь ласка, в другому завданні для того, щоб уставити пропущені слова, бо їх тут чимало, у вас є довідка. Подивіться, покажу вам. І саме з неї ми можемо брати потрібні нам слова і вставляти в текст. Зрозуміло? Все, працюємо чотири хвилинки. Отже, пробуємо відтворити з пам'яті. Ґрунт. Ґрунт, перевіряйте себе, намагайтесь не підглядати. Ґрунт – це верхній пухкий, родючий шар земної кори. Давайте ще раз. Ґрунт – це верхній, пухкий, родючий шар земної кори. Родючість – це здатність забезпечувати рослини поживними речовинами. Ще разочок. Родючість – це здатність забезпечувати рослини поживними речовинами. Чудово. Устав пропущене в речення, скориставшись довідкою, і прочитай утворені навчальні одинички.
Отже, перечитуємо і запам'ятовуємо. Гумус або перегній – це речовина темно-коричневого або чорного кольору. Що найбільше в ґрунті гумусу, то він родючіший. Найродючіші ґрунти – це чорноземи. У них великий уміст гумусу. Україна багата на чорноземи. Чудово впоралися з другим завданням.
Так. Так.
Перевіряємо тепер третє завдання і запам'ятовуємо. І так, до складу ґрунту входять земна кора, тверді частинки гірських порід, гумус, повітря, руд, е, вода, ледь не сказала руда, пісок, глина і все, більше нічого до складу не входить. Що ж, пропоную трішки...
І земна кора?
Ні, земна кора не входить. Ґрунт – це верхній шар земної кори.
А.
Ми ж тільки про саме верхній шар говоримо, той, в якому ростуть рослини і живуть тварини. Земна кора – це вже нижче. Пропоную трішки відпочити, залишаємо зошити, залишаємо ручки і встаємо. Виконаємо завдання три. Напишемо, які ґрунти поширені в Дніпропетровській, Запорізькій областях. Пригадуємо карту, ми розглядали карту ґрунтів. Які ж там ґрунти у нас поширені, підказуйте мені. Діти, аго, швиденько. Діти, в Дніпропетровській, Запорізькій областях минулого разу ми писали, які ґрунти поширені? Який колір там був на карті ґрунтів?
Зелений.
Чорнозем.
Чорноземи, правильно. Ні, Діма, не зелений, був коричневий.
Чорнозем.
Пишемо чорнозем. Попрацюємо з контурною картою України на сторінці тридцять вісім. Необхідно зафарбувати Запорізьку та Дніпропетровську області в різні кольори, підписати їхні назви і позначити адміністративні, тобто обласні центри. На цю роботу у вас є одна хвилина, і вона вже почалася. тридцять восьма сторінка. Почали. Отже, Запорізька область знаходиться на березі Азовського моря. Подивіться, будь ласка, місто Запоріжжя, її обласний центр на півночі області, на річці Дніпро, недалеко від водосховища Каховського.
А Дніпропетровська область, ось так, ніби Запорізька надягла шапочку на себе. Це Дніпропетровська область. І центр області, обласний центр або адміністративне місто Дніпро знаходиться приблизно по центру області, також на річці Дніпро. Запам'ятайте це, будь ласка. Рухаємося далі. Виконаємо завдання п'ять. З'єднаємо назву області із зображенням герба. Будь ласка. Отже, запам'ятовуємо, перевіряємо. Зліва був герб Дніпропетровської області, справа був герб Запорізької області. Будь ласка, запам'ятайте. Охарактеризуємо області, вставивши пропущене в таблиці. Якщо буде складно, ми можемо скористатися картою на сторіночці тридцять сім. Починається табличка на п'ятнадцятій сторінці, а закінчується табличка на шістнадцятій сторінці, тому що там є ще одна область, яку ми маємо охарактеризувати. Що ж, починаємо. Так, з'ясували, що обласний центр області місто Дніпро і область Дніпропетровська розташована у південно-східній частині України. У південно-східній частині України. З'ясуємо, з якими областями і країнами межує Дніпропетровська область. Для цього скористаємося картою на сторінці тридцять сім. Розгортаємо сторінку швиденько. Отже, користуючись картою, називаємо сусідів. Ось наша Дніпропетровська область. Називаємо її сусідів. Йдемо з півночі. Полтавська, Харківська. Далі дивіться, яка. Донецька, Запорізька, дивіться, з Херсонською межує, і з нашою Миколаївською межує, і з Кіровоградською. Ось скільки сусідів у Дніпропетровської області. Вписуємо в зошит. Було пропущено слово Запорізька область, ми його вписали. Тепер з'ясовуємо, до якого моря має вихід. Глянемо знову на карту. Подивимося, ось Дніпропетровська область. Дивимося, до якого моря має вихід Дніпропетровська область. Діти, має вихід Дніпропетровська область до моря? Подивіться.
Немає виходу до моря.
Ні, виходу до моря вона не має, правильно. Так і запишемо.
що виходу до моря Дніпропетровська область немає, рельєф рівнинний, багата на залізні марганцеві руди, ось такі корисні копалини видобувають. Ну і головна річка, звісно, Дніпро. І назва міста, і назва області нам це якраз і підказують. Ну що ж, тепер те саме. Подібна робота нас чекає вже по відношенню до Запорізької області. Перегортаємо сторіночку на шістнадцять і швидесенько з'ясовуємо. І так, назва області Запорізька, обласний центр, обласний центр, місто
Запоріжжя.
Запоріжжя.
Запоріжжя. Пишемо слово Запоріжжя, не забуваємо, що в нас подовжений приголосний м'який звук «Щ». Позначаємо двома літерами. У якій частині України розташована? Допомагаємо у діти Агов.
У північно-східній.
Так, Запорізька область на півночі України.
Східній.
Південно-східні, діти, південно-східні також подовжений приголосний. З якими областями, країнами межує? Скоренько розгортаємо карту на сторінці тридцять сім і записуємо, з якими областями межує.
Дніпр... З Дніпр...
Знаходимо, пригадуємо, ось наша Запорізька область, показую її зараз на карті. Давайте ми з'ясуємо, з якими ж областями вона межує, наша Запорізька область. Давайте будемо з півночі йти.
Запорізька область межує з областями Донецька, Херсонська, Дніпропетровська, Кіровоградська.
Дніпропетровська, Донецька, Херсонська. З Кіровоградською також межує. Подивіться, де закінчуються кордони Кіровоградської, а де кордони Запорізької. Я не впевнена. І ще раз, з півночі починаємо. Дніпропетровська, Донецька, на півдні її омиває Азовське море. Давайте відразу звернемо увагу. І Херсонська. Дивіться, Запорізька область не багата на сусідів, не так, як Дніпропетровська область. Записуємо в зошит. Отже, ще раз. Область межує з областями Донецькою, Херсонською, Дніпропетровською, всього три подружки, сусідки у Запорізької області. Має вихід до Азовського моря, рельєф рівнинний, багата на залізні марганцеві руди і головна річка Дніпро... Запорізької області – це також річка Дніпро, бо тому що обласний центр міста Запоріжжя стоїть саме на річці Дніпро.
Сподіваюсь, ви пригадали, що ми знаємо про Дніпропетровську і Запорізьку область. А тепер, будь ласка, розгадайте кросворд, ой, ребус, вибачте, кросворд і все. І запишіть, будь ласка, назву ось сюди. Давайте підказку скажу.
Я знаю.
В букві О буква Д, це в нас оса, це сови, це у нас дощ і це буковка Е. Розгадуємо ребус.
Отдых.
І якщо всі частинки слова скласти, то виходить слово водосховище. Записуємо його з великої літери, тому що перед цим стоїть крапочка. Оберемо значення слова відгадки. Водосховище – це А. Невелика штучна водойма, Б. Велика штучна водойма, створена для накопичення зберігання води, і В. Це штучна ріка, якою скеровують воду в потрібному напрямку. Будь ласка, оберіть, на вашу думку, правильну відповідь. Що ж таке водосховище? Слухаю ваші пропозиції.
Велика штучна водойма створена для накопичення і зберігання води.
Цілком з тобою згодна, Артеме, дякую. Дійсно, давайте ще раз прочитаємо і запам'ятаємо. Водосховище – це велика штучна водойма, створена для накопичення і зберігання води. Прочитайте самостійно декілька разів для того, щоб запам'ятати. Пригортаємо зошит на сторінку сімнадцять і виконуємо завдання вісім. Обери правильну відповідь, скориставшись картою, сторінка тридцять сім. Знайдіть, будь ласка, і виберіть варіант скорочення водосховища на карті. Підпис. Як його на карті скорочують? Варіант А – ВОДСХ, варіант Б – В В Д С ХОВ і варіант В – В Д С Х. Швиденько розгортаємо карту, шукаємо позначення водосховища і говоримо, який варіант правильний з цих трьох, як позначають водосховище. Отже, на карту, якщо ми подивимося, ось тут трошки видно, тут є чотири літери, їх видно. В, Д, С, Х. Отже, правильний варіант, подивіться ще раз, ось де в нас водосховище, дивіться, позначено Каховське і написано В, Д, С, Х. Отже, водосховище позначають чотирма літерами.
В, Д, С, Х. І правильний варіант – це варіант В. Попрацюємо як справжні мовознавці, оберемо правильну фонетичну транскрипцію слова водосховище. Водосховище. Будь ласка, хто обрав правильний варіант і може з нами поділитися, які літери ми чуємо, які звуки чуємо.
Варіант Б.
Це правильний варіант Б. Правильно. Водосховище. Виконаємо фонетичний розбір слів. Прочитаємо перше слово. Зверху донизу читаємо. Водойма. Отже, буква В позначає звук. Кажіть, що ми вимовляємо? В. Він який, діти? Давайте пригадуємо. Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Твердий. Дзвінкий чи глухий? Давайте покладемо долоньку на нашу гортань і вимовимо звук. В. В. Чи відчуваємо ми дрижання голосових зв'язок?
Так.
Так, відчуваємо. Це свідчить про те, що він дзвінкий. Далі, літера О позначає звук. Ми вимовляємо О, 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 О.
О.
Він
Голосний.
голосний, нагадуємо. Голосні ми можемо визначити тільки наголошений чи не наголошений. Водойма. Цей звук О наголошений чи не наголошений?
Ненаголошений.
Не наголосний.
Не наголошений. Так, поставили крапочку, рухаємося далі. Буква Д позначає звук
Д.
Д. Він. Швиденько, діти, давайте швидше. Він
Приголосний.
Приголосний.
приголосний, твердий.
Твердий.
Д.
І перевіряємо на дзвінкість.
Твердий.
Д, Д. Відчуваємо дрижання зв'язок?
Так, дзвінкий.
Відчуваємо, отже, він дзвінкий. Літера О позначає звук
О.
О. Він
Голосний.
голосний, і в другому складі він
Нагол... Наголошений.
наголошений. Так, буква Й позначає звук
Й.
Й. Діти, активніше. Він, даємо йому характеристику. Приголосний, завжди, завжди
Голосний.
М'який.
М'який.
м'який і дзвінкий. Якщо ми покладемо долоньку на гортань і скажемо «й», ми відчуємо дрижання голосових зв'язок. Літера М позначає звук
М.
М. Він, даємо характеристику, приголосний, Твердий, тому що ми вимовляємо ма твердо.
Приголосний.
І перевіряємо на дзвінкість. М, М, М.
М.
Ну, дрижать зв'язочки, тому напишемо, що він дзвінкий. Не так сильно, правда, як звука Д. Ну, нічого. І звук А перевіряємо. Буква А, вибачте, дає нам звук А.
А.
Ми вимовляємо А. Він
Голосний.
голосний. І вже в цій позиції не наголошений.
Неголосний.
Ось таким чином ми з вами дали характеристику звукам. Тепер ми маємо порахувати букви. Рахуємо букви. Беремо одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Записуємо сім букв. У нас сім букв. Так. Тепер рахуємо звуки. Звуки ми рахуємо в ось цих квадратних дужках в транскрипції. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сім звуків. Кількість звуків і букв співпадає. Записуємо сім звуків, сім букв. Тепер так само ви маєте зробити фонетичний розбір слова «країна». На це у вас є одна хвилинка. Отже, перевіряємо ще раз себе. Дали характеристику всім звукам. Звертаємо увагу на те, що літера «Й» у нас завжди позначає два звуки «й», «і» в будь-яких словах, де б вона не була. І під час підрахунку з'ясовуємо, що у нас шість букв і сім звуків. Скажіть, будь ласка, чому не співпадає кількість букв і звуків?
Тому що літера Й позначає
Тому що і позначає два звуки.
Так, літера одна, а звуки два. Абсолютно правильно. Добре. Виконаємо завдання одинадцять. Знайдемо, підкреслимо в переліку шість слів, які містять букви, що позначають два звуки. Обведемо ці буковки в цих словах. Будь ласка, перше слово «яр». Називаємо літеру, яка два звуки позначає.
Я.
Я, бо стоїть на початку слова. Далі. Родовище. Яка літера дві, два звуки позначає? Швиденько, Захаре, працюємо.
Ш.
Ша.
Родовище. Літера
Ш.
Ча, ши, чи позначає. Родючість.
Ю.
Родючість. Чи є тут літера, яка позначає два звуки?
Ю.
Ю, ю, ні, вона після приголосного позначає один звук.
Ю.
В цьому слові немає.
М'який.
Рельєф.
Є.
Буква Є, тому що після знака м'якшення. Рівнинний. Рівнинний.
Подовжений Н.
Нам потрібна одна буква, яка позначає два звуки, а подовжений звук Н – це дві букви, а звук один. Це зовсім навпаки. Будь ласка, думаємо. Джерело.
Джерело.
Немає.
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 Хортиця.
Я.
Ця?
Я.
Ця.
Я.
А, який ми звук чуємо після звука ці?
А.
Ця, а, один звук.
А.
Ні, цей варіант нам не підходить. Межує.
Є.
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 Літера Є, бо вона після голосного. Кам'янське.
Я.
Літера Я, тому що після апострофа.
Я.
Київ.
Ї.
Ну, тут легко.
Немає.
Є.
Літера Ї завжди позначає два звуки. Давайте перевіримо, чи всі шість ми знайшли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, всі шість слів ми віднайшли. І на часі ми потанцюємо з пісенькою множення числа шість. Підготуємося до нейробіки від Бубу.
Шість на два завжди дванадцять, шість на три це вісімнадцять, шість помножиш на чотири, матимеш двадцять чотири, п'ять на шість чи шість на п'ять, тридцять будеш пам'ятать, шість на шість це тридцять шість, добре множити на шість, шість на сім, як ти помножиш, сорок два дістати зможеш, шість на вісім, сорок вісім, рости гілок на горісі, шість на дев'ять, так і знай, п'ятдесят чотири май.
Повторили. Отже, тепер можемо починати нейробіку. Перевіряємо. Наступне. Перевіряємо.
І останнє. Перевіряємо. Сподіваюся, завдання були нескладними і ти правильно записав відповідь. Підсумуємо урок. Отже, сьогодні на уроці ми пригадали, що таке ґрунт, з чого він складається. Пригадали про головну його складову, таку головну дуже важливу складову, як гумус або перегній, про його значення, для чого він потрібен в ґрунті. Також ми пригадали, що ми знаємо про Дніпропетровську та Запорізьку область, зокрема, як виглядають герби цих областей, дали характеристику Дніпропетровській області, дали характеристику Запорізькій області. Пригадали, що таке водосховище, що це велика штучна водойма, створена для накопичення і зберігання води. Також пригадали, як показують водосховище на карті, да, підписують. Побули б справжніми мовознавцями, тому що ми виконали фонетичний розбір двох слів. Також пригадали, які літери і в яких випадках, і в яких випадках позначають два звуки. І були математиками, обчислювали завдання від Бубу. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним, а на цьому він завершується.